Вітаю вас! Продовжуємо знайомитися із можливостями введення даних та виведення результатів роботи програми. Сьогодні розглянемо дві задачі, які дозволяють нам працювати із дробовими числами. Дробові числа – це дійсні числа. Для введення дійсних чисел використовується спеціальна функція float. Отже, розглянемо задачу 3 із розділу 1. Написати програму, яка зчитує довжини двох катетів у прямокутному трикутнику і виводить його площу із точністю до двох знаків після коми. Всі числа записуються в окремих рядочках. Згадаємо, із курсу математики ви знаєте, що площа будь-якого прямокутника дорівнює добутку довжини на ширину. Якщо прямокутник розрізати пополам, у нас отримається два однакових прямокутних трикутники. Тобто площа одного трикутника буде дорівнювати половині добутку прямокутного прямокутника. S прямокутного трикутника дорівнює 1 другій добутку катетів. Отже, розпочнемо. Create, заходимо в розділ 0105 папочку, Create Ref, вибираємо мову програмування Python і задача 03, розділ 1. На минулому уроці ми вводили конструкцію для цілих чисел. Тут така ж сама конструкція для дійсних чисел, але відрізняється наявністю float. Float – це дійсне число. Згадуємо, що в кавичках можна писати українські літери, за кавичками не потрібно їх писати. В наступному рядочку визначаємо площу S дорівнює 1 поділити на 2, обов'язковий знак помножити.
На відміну від математичного запису, де знак множення можна упускати, у мові програмування обов'язково потрібно вказувати всі знаки математичних операцій. І виведення результатів на екран. Це буде коментар, а точністю до двох знаків після коми забезпечує функція round S із точністю до двох знаків після коми. Запускаємо програму на виконання. Із умови перший катет 3,2, звертаю вашу увагу, крапочка, другий катет 5,4, і результат, як бачимо, виводиться з точністю до двох знаків після коми. Нагадую, що при створенні звіту вам необхідно буде забезпечити наявність аватарки або облікового запису, коду чи його частини і результату виконання програми. Також нагадую, що таких скріншотиків у вас має бути три, оскільки у завданні в нас три набори вхідних даних. Розглянемо четверту задачу. Четверту задачу. Із уроку. Задача аналогічна, але потрібно ввести числа в одному рядочку. Знову ж таки, пересвідчимося, що ми знаходимося в папці розділ 0105, створюємо нову репліку, вибираємо мову програмування Python, назва проекту задача 04, розділ 01. Принцип той же самий. За допомогою map дозволяється здійснювати введення даних списочно. А, Б дорівнює map. Вказуємо, що тут будуть вводитися дійсні числа. Операція введення, можна коментар невеличкий катети, я напишу таким чином. І вказуємо роздільник split.
Площа S дорівнює одиниця поділити на 2 помножити на А помножити на Б і виведення результатів роботи S дорівнює. Знову ж таки використовуємо функцію round з точністю до двох знаків після коми. Запускаємо програмку на виконання і тут в одному рядочку вводимо два числа 3,2, 5,4 через пробіл. Як бачимо, значення площі таке саме, тому задача розв'язана вірно. Нагадую знову, що при створенні файла звіту вас необхідно, щоб була аватарка або ваш обліковий запис, код або його частинка, результат виконання роботи програми. Цих результатів також повинно бути в цьому завданні 3. І наостанок пропоную вам розгадати ребус. Отримане слово маєте записати в полі для відповіді учня. Таким чином, ми сьогодні з вами попрацювали із введенням дійсних дробових чисел, а також ознайомилися із можливістю виведення результатів, округлене з точністю до скількох-то знаків після коми. Раунд округлити, float дійсне число. На цьому матеріал нашого навчального заняття вичерпано. Дякую вам за увагу. Пропоную оформити звіти у уроці на платформі Всеосвіти. До зустрічі під час наступних уроків. Миру вам! Разом до перемоги!